Христос воскрес! Воістину воскрес! Друзі, Христос посеред нас і є, і буде. Сьогодні неділя, як зазвичай у літургійному богослужінні називають цю неділю неділя Антипасхи, повторення Пасхи, повторення, яке пов'язане із своєрідним підсумком усього світлого тижня. Дуже важливо у нашій спільній подорожі не забувати про ті дні, які є до того Євангелія, яке ми сьогодні читали. Тому що всі Євангелія взаємопов'язані саме в цьому циклі читання на цілий рік. Якщо ти тільки одне Євангеліє читаєш, тоді ти до кінця не можеш долучитися до тої школи і відчути, це дуже відчувається, оцю логіку того, як продумано підібрані ці зачала. Тобто ми не читаємо напряму Священне Писання, а ми вибираємо окремі уривки. Ось під час читань цих уривків ми бачимо їхній взаємозв'язок. І сьогоднішнє Євангеліє про Фому, яке зазвичай відоме більшості із нас, є своєрідним підсумком усіх читань, які були протягом тижня. Церква Христова вчила нас, тому що треба навчитися дивитися правильно. Треба навчитися правильно перебувати із Христом, переживати Його. Треба навчитися нового народження, нових стосунків із Богом, нового перебування у Домі Божому. Треба, врешті-решт, намагатися бути другом молодого, як сказано чудово у Писанні. І сьогодні ми бачимо, що один із учнів, він не був свідком явлення Ісуса Христа. Коли Христос приходить до своїх учнів, Він каже: «Мир усім». Це дуже літургічний виголос. Він досі є, можна сказати, одним із головних у богослужінні. Христос приносить мир апостолам. Але один із учнів каже: «А як же ж я? Я ж не бачив своїми очима». Тобто Христос нас вчить відрізняти видиме від реального. Я дивлюся і думаю, що Христа немає, а реально Він є. Тому ми так кажемо щоразу: Христос посеред нас і є, і буде. І ту нову присутність ми маємо виявити, навчитися її в церкві. А Фома хоче побачити очима, і Христос використовує цю мову. Поклади сюди свій палець, поглянь на мої руки, простягни свою руку і доторкнися до мого боку. І будь не невіруючим, а віруючим. Чого це вчить? Це вчить того, Що кожен із нас має навчитися головного. Христос у церкві перебуває особливим способом після свого Воскресіння. Христос стає саме тим, кого ми пізнаємо у Євхаристії, у богослужінні, у нашому спільному житті. Ці чудові слова «Христос всередині вас є». В Писанні написано «між нами, в нашому спільному житті». Оцей урок Фома засвоїв. Він, коли побачив Христа, сказав: «Господь мій і Бог мій». І тут завершення цього Євангелія. Власне, звернення до нас, новозавітніх християн. Блаженні ті, які не бачили, а повірили. Ось отакий завершальний виголос, можна сказати, Ісуса Христа, який стосується Світлого тижня. Воскреслий Христос переживається у наших міжособистісних стосунках. Воскреслого Христа бачиш тоді, коли любиш, бачиш тоді, коли інша людина цінна для тебе, бачиш тоді, коли Євхаристія є твоїм життям. А що ви думаєте про сьогоднішнє Євангеліє? Напишіть вашу думку в коментарях. І до наступних зустрічей.